Усім привіт, мої любі! Продовжуємо розмовляти про шомбургії. Сьогодні буде про догляд та трошки про те, хто з шомбургії най-най і в чому саме. Щиро дякую всім, що приєдналися, і гарного перегляду! І так, в цілому догляд за шомбургіями або мірмікофілами досить простий. Якщо вам вдаються катлеї, то вони вам теж вдасться. І, ну, як на мене, <laughs> вони мені здалися легші, ніж катлеї, але а цвіли в мене тільки поки шомбургієво-катлейні гібриди. <laughs> А на шомбургії я поки тільки покладаю надії. І так, більшість шомбургій відносяться до теплого температурного режиму, а взагалі-то вони поділяються на hot warm, тобто теплі або, скажімо так, гарячого <laughs> утримання, або ж warm cool, тобто теплого прохолодного. А вони чудово відчувають себе на наших підвіконнях, і можу на власному досвіду сказати, що як чудово переносять на східному вікні сонечко цілий день, так чудово переносять досить високі температури. Звісно, не треба забувати, що це треба компенсувати гарним рухом повітря, щоб нічого не горіло. І якщо є можливість, то підняттям вологості, якщо нема, ну вже маємо, що маємо. Так, і взимку вони в мене так само продовжують стояти на підвіконні і абсолютно спокійно переносять нічні температури плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, їх нічого ніяк не бентежить, прекрасно ростуть. І люблять дуже багато сонячного світла, прям постійно, вони будуть е, вам дуже вдячні. Але, знову ж таки, якщо у вас південні вікна, якийсь дуже південний регіон, то вам все-таки треба буде поспостерігати, не викидати їх одразу на яскраве сонечко, де вони можуть згоріти, а по можливості притіняти, по необхідності притіняти. І обов'язковим є гарний рух повітря, щоб листя не перегрівалися і не горіли. Саме гарне світло є для них тригером квіткування, не перепад температур, а, ні сушіння, нічого такого. Саме гарне світло – це те, що вам треба, щоб вони заквітли. Полив. Полив вони люблять, люблять дуже рясний, щедрий, по мірі просихання, в період активного росту, просто тайфуном їх поливаєте. Вони це оцінять. І також вираженого періоду спокою вони не мають, можуть рости весь рік, тому якщо у вас теплі умови, ви можете поливати їх весь рік, особливо якщо у вас є досвідка, вони активні, вони активно рос-, щось ростять, то ви їх активно і поливаєте. Якщо ж у вас досвід немає, вони стоять просто на вікні, у мене, наприклад, частина так стоїть, то вони трішки зменшують свої оберти в плані активності, але в мене, ну, жодна не лягла спати, щось все одно весь час росло, тому я весь рік їх поливала. Єдине, що, звісно, взимку ми підстраюємося, да, підлаштовуємося під наші умови, і через пониження температури у нас ми поливаємо їх рідше, також менше світла, коротший світловий день. Все одно орхідея не така активна, І ми трошечки а, <laughs> на це звертаємо увагу, коригуємо наш полив. Я поливаю їх взимку набагато рідше, ніж я поливаю їх влітку, і взимку я також поливаю меншою кількістю води, ніж влітку. На це теж звертайте увагу. Щодо, знову ж таки, квітнути. Квітнути вони можуть і без досвідки, а це перевірено на досвіді наших українських орхоманів. Так, люди показують цвітіння, насправді вони можуть і в південних регіонах прям на ура. Ті, хто живуть <laughs> не в південних регіонах, можуть мати з цим проблеми, але ця проблема легко вирішується, в принципі, досвідкою. Тож, якщо у вас велика рослина розміром flowering size, так, тобто вона готова квітнути, а можливо навіть вже квітнула в минулому, а у вас вона ніяк не хоче заквітати, то, скоріш за все, вам просто потрібна досвідка. І наостанок про підживки. Підживки шомбургії дуже люблять. Їх в літературі іноземній, в іноземних джерелах різних класифікують зазвичай як heavy feeder, тобто ті, хто любить дуже-дуже добре поїсти <laughs> багато підживочок. В принципі, це і не дивно, тому що частина з них а, живуть у симбіозі з мурахами, в них, як ви знаєте, бульба внизу десь на треть може бути пустою, це домівочка для мурашечок, які постійно там а, займаються своїм життям і тим самим своїми продуктами життєдіяльності годують нашу орхідею. Тож так, вони люблять попоїсти. Ну і також треба звертати увагу, що, наприклад, ті, які є прям дуже великими, то це теж треба з чогось будувати. І таким великим рослинам теж потрібно добряче дати підживок, знову ж таки, з головою. Не перекормлюємо, не палимо коріння, не засолюємо субстрат. Якщо у вас є проблеми з ростом цієї орхідеї, і вам, можливо, просто треба трошки краще її погодувати різними корисними речовинами. Ну і знову ж таки світло, світло, світло. Ця орхідея абсолютно про світло. І тепер невеличкі висновки, хто з шомбургії най-най і в чому. І так, найменші за розміром у нас мірмікофіли – це томсоніана та альбопурпурея. Найбільші ж за розміром – це тібікініс та екзальтата. Найменші квіти у мірмікофіли вебербауріани, а найбільші квіти у мірмікофіли супербієнс дванадцять і п'ять сантиметрів та у сплендіти близько десяти сантиметрів. Найшвидков'янучі квіти у шомбургії ундулати. Найдовший квітконос у нас у мірмікофіли тібікініс чотири з половиною метри. Точно не для квартири, куди я подіну свою. На другому місці шамбургія екзальтата, але в неї квітконос всього лише два двадцять п'ять. Тому куди <laughs> їй до тібікініс цілих ще два метри ростити. Найкоротші квітконоси у нас у мірмікофіли валісії сорок сантиметрів та мірмікофіли сплендіда п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Також сюди можна було б віднести мірмікофіли кріспа та ундулата, тому що квітконоси в них починаються десь від шістдесяти сантиметрів, але насправді можуть вони їх доростити більше метра і аж до двох метрів, майже до двох, сто вісімдесят сантиметрів. Найнезвичайніші квітки для шомбургії у шомбургії ліоніс та шомбургії супербієнс. Найкучерявіша квітка у шомбургії кріспа. Найбільше квітів у нас вирощує на своєму квітконосі Myrmecophila exaltata. Їх може бути до вісімдесяти штук. Найменша ж кількість квітів у нас у сплендіди від восьми до десяти та у валісії від шести до дванадцяти. Ну, а на цьому сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво слухати про шомбургії, сподобалось. І на цьому сьогодні зовсім все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!